Чому Литва закриває кордон з Білоруссю? Новий матеріал про світ Трампа та чому пограбування Лувру було неминучим. Про це і більше за мить. Атака росіян на одну з країн Є С цілком можлива, і кожного дня така ймовірність стає все ближчою. Про це в етері програми «Український фокус» сказав колишній заступник Верховного головнокомандувача Об'єднаних збройних сил НАТО у Європі генерал Річард Ширрефф. За його словами, війну в Європі наближає неусвідомлення реального значення російської загрози Дональдом Трампом та Північно-Атлантичним альянсом у цілому. Ширрефф розповідає, що в Європі, а зокрема в західній її частині, немає відчуття загрози. У цьому контексті він коментує останні заяви генсека НАТО Марка Рютте про те, що у Путіна закінчуються гроші та люди для продовження війни.
Men into the fight, despite losing over a million casualties.
Росія все більше людей від, відправляє на поле битви, не зважаючи на велику кількість жертв, і вони будуть продовжувати це робити.
And, and, and Russia will continue to do so. Now, Rutte is, is, is the secretary of financial and economic challenges in Russia and puts Putin really under pressure economically.
Але тут потрібна стратегія, стратегія на землі, фінансові, готовність справитися з фінансовими викликами.
And it needs grand strategy that gives Ukraine the military and other means needed, not only to, to defend itself, but to continue to strike deep into Russia.
Е, Потрібна стратегія щодо надання Україні військової допомоги, іншої допомоги, допомоги не лише для захисту, але для продовження цих діпстрайків.
Uh, and I'm afraid the sort of complacent talk we get from uh, Mister Rutte just does not wash and will be perceived, most dangerously, it will be perceived as weakness by Putin.
І я думаю, що, власне, те, що пан Рютте говорить, це не зовсім відповідає реальності. І Путін це, власне, сприймає як слабкість.
Ширрефф зазначив, що перемогти Росію можна лише тоді, коли країни-члени НАТО об'єднано підготуються до війни.
І єдиний спосіб з цим справитися – це показати військову силу в рамках цього альянсу НАТО і наших союзників і продемонструвати, що ми готові до всього, що Путін може нам пред'явити.
Is to call his bluff, to show military strength, to build up our militaries uh, as a NATO alliance, and to demonstrate that we are unequivocally ready for anything Putin can throw at us. Russia only respects strength. Where Russia finds weakness, uh, it continues to probe, to push, and when it meets strength, it backs off.
Росія поважає лише силу. Коли Росія десь бачить слабкість, вона туди постійно тисне, давить.
And that is the only way to deal with Russia.
І саме тому нам треба про це пам'ятати, коли ми маємо справу з Росією.
Про те, чи готові, на думку генерала, європейські армії зараз до війни з Росією, читайте й дивіться на SLAWA TV. Вільнюс планує закрити сухопутні пункти пропуску на кордоні з Білоруссю на невизначений термін через неодноразові спроби порушення повітряного простору України повітряними метеокулями з контрабандою цигарок. Про це заявила прем'єрка Литви Інгріда Ругінене. За її словами, обмеження не торкнуться дипломатів, а також громадян Литви та Є С.
Dirba diplomatinės tarnybos kartu su mūsų sąjungininkais ir per visus kanalus yra siunčiami na, perspėjimai Baltarusijai, kad mes tokių veiksmų netoleruosime, oro erdvių pažeidimai irgi.
Дипломатичні служби працюють разом з нашими союзниками, і попередження надсилаються всіма доступними каналами до Білорусі, що ми не потерпимо ні таких дій, ні порушення нашого повітряного простору. Саме тому відповідь буде максимально жорсткою.
При цьому урядниця зауважила, армія Литви застосовуватиме всі можливі заходи, щоб зупинити подібні атаки. Цього тижня уряд країни розгляне зміни до кримінального кодексу, які передбачають суворі покарання за контрабанду, включно з можливим позбавленням волі. Литва також посилить консультації зі своїми союзниками, а поліція та Держприкордонслужба вже розробили план боротьби з контрабандою. Детальніше про це читайте на нашому сайті. Світ від Трампа. Гра без козирів. У матеріалі під такою назвою український політолог та історик Євген Магда розглядає зміни у світовій політиці з нагоди наближення річниці перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у США. За словами автора, Трамп сьогодні живе своє краще президентське життя. Республіканська більшість у Конгресі, лояльна команда і слабка опозиція створили для нього комфортні умови. Водночас зовнішня політика Трампа залишається непередбачуваною від різкого охолодження відносин із Канадою до мирних угод між Азербайджаном і Вірменією та припинення вогню в Газі. При цьому, зазначає Євген Магда, Трамп поки не виявляє реального прагнення завершити війну в Україні, хоча свого часу обіцяв зробити це за добу. Детальніше читайте на SLAWA TV. Пограбування Лувру було невідворотним. Чому безпека – хронічна проблема музеїв? Про це в рубриці «Докладно» пише Марина Степаненко. Сапфіри, смарагди і діаманти наполеонівської доби зникли з галереї Аполлона у Луврі. Та ще до того, як там пролунала сигналізація, історії про його пограбування не раз оживали на великих екранах. Протягом десятиліть найвідоміший музей світу став сценою понад десятка фільмів та серіалів, де режисери фантазували про ідеальний злочин у його стінах. Пограбування, що сколихнуло Францію, виявило масштабні проблеми музею, дефіцит охорони, застарілу інфраструктуру та політичну боротьбу довкола відповідальності. Більше подробиць читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.